Ти ж казав, що просто на хвилинку, крикнула вона, стоячи на порозі з мокрим волоссям і телефоном у руці. Андрій мовчав. Годинник показував три сімнадцять ночі. Він справді вийшов на хвилинку ще о десятій, допомогти другу з машиною. Але тепер пахло не мастилом, а дешевим парфумом. І це було гірше за будь-яке зізнання. Він спробував щось сказати, але слова застрягли. У коридорі стояла тиша, така густа, що навіть холодильник перестав гудіти. Я чекала тебе з чаєм, сказала вона спокійно, хоча очі блищали. Знаєш, найстрашніше не те, що ти збрехав, а те, що я вже вмію це спокійно приймати. Він зробив крок уперед, але вона відступила. Не треба, просто мовчи. Тієї ночі він спав у машині вперше за п'ять років шлюбу, а вранці побачив її записку на кухонному столі. Не дзвони. Мені теж треба на хвилинку, тільки не знаю, коли повернуся. І ця хвилинка розтягнулася на місяці.